Це градом фігачить.
Угу.
Градом фігачить. Он є. <laughs> Я засніму, господи, прости.
Добрий ранок. В цей святий день москалі вже клепають градами по селу. Прильоти, походу, вже в цивільний сектор йдуть. Поки що ховаємося за надійною бетонною стіною. От такі безбожники.
І ти посвятить кормління, може, нас вже все посвячено. Кому? На дорогу.
Що десь, Віталій, як вам?
Нормально. З Божою поміччю все долаємо. І переможемо.
Трохи поруч прилетіло, да?
Я навіть не відчув. Все те, що колискова. В дитинстві.
Дивіться, яка є гарна, дай велику.
Давай.
Сюди трошки стати. Раз.
Да, да, бо свята вода, вона, ви, вона висохне і все.
Запакується, да. Видухується, ти що?
Нічого у нас.
Гіркі, гіркі, гіркі. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав. Пасха, Господня Пасха, бо від смерті до життя і від землі до неба Христос Бог нас перевів. Воскрес Ісус із гробу, як і провістив, і подав нам життя вічне. Освячується приношення ціличу ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються воїни в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Це дуже важливо, коли є людям можливість, військовослужбовцям трошки забутися хоч на пару хвилин, забутися про те, що відбувається навколо, і повернутися, може, на, на пару хвилин додому, так як вони звикли вдома постійно кожен рік з сім'ями слухати проповідь священника, чути оце від священника Христос воскрес, і щоб та вода бризнула свячена на лице. Це, це вроді дрібниця, але це дуже важливо.
А що ж оці <clears throat> люди, не люди з тої сторони стріляють сьогодні? Що нема Бога в серці у них?
Нема нічого святого, нема. Люди, я не знаю, без, без душі, чи як сказати, ну вони, це не люди.